Ми щойно поговорили про маму, тобто королеву або ж ферзя. А тепер давайте поговоримо про батька або ж короля. Хоча насправді король – це радше дідусь, бо він дуже повільний. Ми всі його любимо, але він не вміє швидко бігати. Давайте перевіримо, якщо ми спробуємо пробігти від початку до кінця дошки, то бачите, ферзь це може зробити всього лише за один хід, але король може йти лише на одне поле за кожен хід. Скільки часу це займе? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ми ще не дісталися до кінця дошки. 7 ходів! Ферзь виграє ці перегони кожного разу. Це як перегони між зайцем і черепахою. Якщо заєць не засне, то черепаха ніколи не виграє. Давайте глянемо, що трапиться, якщо поставити короля в самісінький центр дошки. Пам'ятайте, він може ходити на одне поле вперед, назад чи вбік, тому король може піти сюди на Е5, назад, ліворуч чи праворуч. І, звісно, по діагоналі. Існує 8 різних напрямів та 8 різних ходів. Згадайте, коли ферзь був у центрі шахівниці, він міг піти майже будь-куди. Він мав аж 27 різних варіантів ходу, але король – це не фігура воїн. Насправді, у короля зовсім інше, особливе призначення. Дуже скоро ви дізнаєтеся, чому король є найважливішою фігурою. Це єдина фігура, яку не можна побити. Але король може бити фігури суперника. Наприклад, якщо у чорних була б тура тут на F5. Оскільки ця фігура тура розташована поруч з королем, король може її забрати і стати на поле, де була тура. А якщо ми поставимо слона сюди, на d5, чи може король його побити? Ні, він занадто далеко. Дідусь ходить по вулиці, а не бігає. Але король вміє ходити вправо та вліво, тому якщо слон не побачить небезпеки, то скоро король зможе його побити. Звісно, слон міг би відійти кудись подалі, настільки далеко, як захоче. Якщо цей слон пам'ятає про небезпеку, то король ніколи його не наздожене. Дуже добре. Ми дізналися багато нового, а тепер я хочу поставити вам декілька питань про короля.